І ми збираємося почати діяти розумно, і ми знову будемо дуже багатими, ми будемо багатими як країна, тому що вони забрали стільки нашого багатства, а від нас ми не дозволимо цьому статися. Ми справді можемо бути дуже багатими. Ми можемо бути набагато багатшими, ніж будь-яка інша країна. Це навіть важко уявити, але ми стаємо розумнішими. Майже через століття перед обличчям невщухаючої економічної війни Сполучені Штати більше не можуть продовжувати політику односторонньої економічна капітуляція. Ми не можемо покривати дефіцити Канади, Мексики та багатьох інших країн. Раніше ми це робили. Зараз ми більше не можемо. Ми підтримуємо країни по всьому світу. Ми платимо за їхні військові потреби. Ми платимо за все, що вони мають оплачувати, а потім, коли ви хочете трохи скоротити, вони засмучуються, що ви більше про них не дбаєте. Але ми повинні дбати про наших людей, і ми будемо дбати про наших людей в першу чергу, і мені шкода це казати. І сьогодні ми виступаємо за американського працівника і нарешті ставимо Америку на перше місце. Останній рік Сліпі Джо Байдена на посаді Сполучені Штати втратили 100 тисяч робочих місць у виробничій галузі, і кількість зростала до рівнів, яких ніколи раніше не бачили, а наш торговий дефіцит досяг рекордних 1 трильйона 200 мільярдів доларів, що безпрецедентно. Спочатку нафта найгіршої торговельної угоди, яку коли-небудь уклали. Це був кошмар. Нам вдалося її скасувати. Усі казали, ти ніколи не зможеш від неї позбутися. Нам довелося отримати схвалення від Конгресу, щоб її скасувати. Ех, ми повинні були жити з цією угодою. Це була найгірша угода, найгірша торгова угода, яку коли-небудь укладали. Але з самого початку нафта наша країна втратила 90 тисяч заводів. Не подумайте, що це таке 90 тисяч. Подумайте про те, щоб розмістити карту і накладаючи податки на це. Вас би не вистачило місця. 90 тисяч. Я сказав, чи це можливо. Ми перевіряли це 4 рази, і насправді воно було трохи вище. 5 мільйонів робочих місць у виробництві було втрачено, в той час як торговий дефіцит зріс до 19 трильйонів доларів. Це був найгірший торговельний договір, який коли-небудь укладали. В результаті цих величезних втрат іноземні країни зараз володіють на 26 трильйонів доларів більше американських активів, ніж американські. Подумайте про це, ніж американці володіють власними іноземними активами чи іншими іноземними активами. Сполучені Штати більше не можуть виробляти достатню кількість антибіотиків для лікування наших хворих. У нас величезна проблема. Ми повинні їздити в інші країни, щоб лікувати наших хворих. Якби щось трапилося з військового погляду, ми б не змогли цього зробити. Ми імпортуємо практично всі наші комп'ютери, телефони, телевізори та електроніку. Раніше ми домінували в цій сфері, а тепер ми імпортуємо все з різних країн. Один корабельний завод у Китаї зараз виробляє більше кораблів щороку, ніж усі американські корабельні заводи разом узяті. Подумайте про це. І це був бізнес, в якому ми колись домінували, ми колись повністю в ньому домінували.
Коротко кажучи, хронічні торговельні дефіцити вже не є лише економічною проблемою, вони стали національним надзвичайним станом, що загрожує нашій безпеці та нашому способу життя. Це дуже велика загроза для нашої країни. Із цих причин, починаючи з завтрашнього дня, Сполучені Штати запровадять взаємні тарифи на інші країни. Минуло багато часу з тих пір, як ми навіть не думали про це. Ми колись багато про це думали. Ми не думали про це багато десятиліть, і ви бачите, що сталося. Для країн, які погано до нас ставляться, ми розрахуємо загальну ставку всіх їхніх тарифів, немонетарних бар'єрів та інших форм шахрайства. І тому що ми дуже добрі, ми добрі люди, дуже добрі. Ви не такі добрі, коли вас обдурили на зарплаті, коли ваша зарплата, мої друзі, автомобілісти і мої друзі, члени профспілки і всі профспілки, що зазвичай голосували за демократів, вони більше не голосують за демократів, тому що робітники, незалежно від того, чи вони в профспілці, тепер за республіканців. Ось що сталося. Але ми стягуватимемо з них приблизно половину того, що вони стягують з нас і стягували раніше. Тож тарифи будуть не повністю взаємно. Я міг би зробити це, думаю, але це було б важко для багатьох країн. Ми не хотіли цього робити. Я хотів би побачити діаграму, якщо вона у вас є. Ви це підняли, Говарде. Це наш великий секретар з питань торгівлі Говард Лутнік. Дякую, Говарде. Тож, якщо ви поглянете на це, Китай, перший ряд, Китай 67%. Це тарифи, які стягуються з США та включаючи маніпуляції з валютою та торговельні бар'єри. Отже, 67%. Думаю, ви в більшості випадків можете це побачити. Тим, у кого хороший зір, у кого поганий зір.